Привіт! Пропоную розв'язати завдання, яке було в Н М Т в минулому році. У нас є прямокутник, сторона дорівнює чотири, кут між діагоналями шістдесят градусів і треба знайти площу. Шляхів розв'язання цього завдання купа, але, але я пропоную, може, трохи незвичний шлях. По-перше, зверніть увагу, що якщо тут кутик шістдесят, ці кутики також по шістдесят, бо ми знаємо, що діагоналі прямокутника рівні, в точці перетину діляться пополам, тобто ці сторони рівні, отримуємо, що ось цей трикутник А О Д рівносторонній, кожна сторона по чотири. Далі я роблю висновок, що вся діагональ А С така сама, як вся діагональ Б Д, і дорівнює чотири помножити на два, тобто вісім. І тут я використовую формулу, яка досить рідко використовується. Її нема в довідковому матеріалі Н М Т, але, але вона ось така цікава. S дорівнює одна друга D один помножити на D два і помножити на синус кута між діагоналями. Тобто площа дорівнює одна друга вісім помножити на вісім і синус шістдесят градусів – це корінь з трьох поділити на два. Далі виконую скорочення і тут, і отримую шістнадцять корінь з трьох. Тобто відповідь шістнадцять корінь з трьох. Як вам такий метод?